Золото дуже стрімко дорожчає і б'є всі цінові рекорди. І мені часто задають питання, чи варто також спробувати інвестувати в золото, як це можна зробити, чи потрібно купувати фізичне золото, чи можна якимось іншим способом проінвестувати в золоті активи. Я про це якраз сьогодні коротко спробую розповісти. Мене звуть Andriy Yarmak, і будемо говорити про різні фінансові інструменти, які дозволяють вам зберегти і, можливо, навіть трошки примножити ваші заощадження. Ці можливості існують також для українців, на щастя, хоча вони трішки ускладнені. Про це я розповім пізніше, а сьогодні про найцінніше, тобто про золото. Отже, чому дорожчає золото? Давайте почнемо з причин. Основна причина – це недовіра до долара США, яка з приходом до влади Дональда Трампа тільки посилилася. Недовіра до долара виливається в високу інфляцію. Правда, ця інфляція почалася ще з ковідних часів, і за останні 5 років в середньому доларова інфляція перевищувала 4%. Отже, це робить долар дуже поганим інструментом для зберігання вартості ваших заощаджень, тому що з кожним днем вартість ваших заощаджень падає, і тому потрібно шукати якісь інші інструменти. І саме це роблять зараз інвестори, вони біжать і шукають собі нові можливості для збереження власних коштів. І золото якраз завжди в часи паніки є таким активом. Не тільки золото, також інші метали, в тому числі платина і срібло. <clears throat> Але про них я буду говорити окремо, сьогодні про золото. Друга причина полягає в тому, що 2 дні тому ФРС, Федеральна резервна система, знизила облікову ставку, і це означає, що доларова інфляція буде ще далі зростати. Також є проблеми з тим, що останнім часом Китай та багато інших країн, в тому числі, наприклад, Японія, перестала купувати облігації США суверенні. Відповідно, це створює причини для того, щоб підвищувати ставки по цих облігаціях. Відповідно, це також впливає на інфляцію.